Всім привіт, друзі! Другий місяць літа, найспекотніший липень, у світі кіно прийнято вважати відносною прем'єрною відпусткою. Але не цього разу. Липень 2025-го дивує кількістю масштабних прем'єр, про топ-сімку яких ми поговоримо у цьому відео. А традиційний дайджест новинок, що не втрапило до топу, чекає на вас у кінці відео, як завжди. Звати мене Богдан, і я радий вітати вас на своєму ютуб-каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». І перш ніж зануритись у прем'єрну спеку, попрошу вас тицнути цьому відео вподобайку, поділитися посиланням на нього та підписатися на канал. Адже ці ваші маленькі дії мотивують мене продовжувати натхненно створювати для вас, друзі, свіженький кіносеріальний контент. Дяка усім шалене за підтримку, і нарешті переходимо до топ-7 нового кіно липня 2025-го. Відкриває добірку стрічка «Світ юрського періоду. Відродження», що є представницею легендарної франшизи «Парк юрського періоду», яка була започаткована ще у далекому 1993 році самим Стівеном Спілбергом. Прем'єра нової частини призначена на 3 липня. Каст її рясніє доволі гучними акторськими прізвищами: Скарлетт Йоханссон, Магершала Алі та Джонатан Бейлі. Досить цікавий акторський ансамбль. А чи цікава сама стрічка? Ну таке. Критики відгукуються не дуже схвально, наголошуючи на примітивно виписаних персонажах та слабкому сценарії. І це трохи дивно, бо цей самий сценарій написаний Девідом Кеппом, який працював над першими двома спілберговськими частинами франшизи, а режисером нової стрічки є Гарет Едвардс, який відзняв такі фільми, як «Годзила», «Бунтар 1. Зоряні війни. Історія» та «Творець». Наразі, що пішло не так, незрозуміло. З хорошого можна сказати, що ті самі критики хвалять кіно за якісну графіку, а значить, на нас чекають симпатичні динозаври, які, власне, за сценарієм нової частини живуть собі серед людей на спеціальних кліматичних територіях, та нікого особливо не цікавлять, окрім корпорації, що прагне створити унікальні ліки від хвороб серця. А інгредієнти для тих ліків можна дістати лише з крові трьох динозаврів, які живуть на певному острові десь біля екватору. Тож на забір динозаврічої крові відправляють агентку Зорі та палеонтолога Генрі, а ще на тому острові випадково опиняється родина. І все у всіх іде не за планом, і всі вони разом змушені рятуватися від небезпечних істот. Прем'єра за номером 2 і знову продовження франшизи, і знову культової. Якась трошки криза нового оригінального кіно. Куди не плюнь, одні франшизи. Але менше з тим. Зустрічайте: «Супермен» – супергеройський екшен від DC Comics, що виходить 10 липня. Зауважте, це не нова частина серії, а перезапуск.
Відповідальним за нього призначили Джеймса Ганна, творця трилогії «Вартові галактики». Не знаю, чи варто переповідати сюжет про Супермена, враховуючи, що це ремейк першої частини і, напевно, історія прибульця з планети Криптон, який оселяється в містечку Смолвіль, штат Техас, і приймає особистість Кларка Кента, що далі веде подвійне життя журналіста з одного боку та найвеличнішого героя усіх часів Супермена з іншого, всім добре відома. А ось виконавець головної ролі в оновленій франшизі, напевно, відомий не всім. Роль Супермена у стрічці виконав Девід Коренсвет, якого ви могли помітити в серіалах Netflix «Політик» і «Голлівуд», що обидва були створені Райаном Мерфі. І мене в контексті його кандидатури на роль Супермена зацікавив факт візуальної подібності з попереднім виконавцем. Що це за такий перезапуск? Швидше якийсь копіпаст. А може, мені здається? От напишіть, будь ласка, у коментах. Мені здалося, чи справді вбачається не перезапуск, а копіювання. І добре, якщо тільки у зовнішності героя, а не в принципі у всьому. 17 липня відбудеться прем'єра фентезійної науково-фантастичної драми «Життя Чака», в основі якої одноіменна повість короля жахів Стівена Кінга. Сценарієм та режисурою стрічки займався Майк Фленаган, котрий вже не вперше звертається до творчості пана Кінга. Саме він працював над фільмами «Гра Джеральда» та «Доктор Сон». Йтиметься у новій стрічці про такого собі Чака Кранца, історія життя якого буде розказана задом наперед, починаючи з його смерті та закінчуючи дитинством, яке пройшло у хлопця у будинку, що був наповнений привидами. Головна роль тут дісталася Тому Гідлстону, неперевершеному Локі з кіновсесвіту Марвел та ще більш шикарному Адаму з «Виживуть тільки коханці» Джармуша. Героя у юному віці зіграв у стрічці Джейкоб Трембле, який ще у далекому 2015-му у свої 9 років вразив світ талановитою акторською грою у фільмі «Кімната».
Every year that you live, that world will get bigger and brighter and more detailed and complex. You fill the whole thing. It'll be a universe.
І знову франшиза, щоправда, не перезапуск, а сиквел. Кіно, що виходить у прокат 17 липня, має назву «Я знаю, що ви скоїли минулого літа». Так, таку саму, як і перша частина серії, що вийшла у далекому 1997 році. Але по факту нова стрічка є прямим продовженням фільму з цієї ж серії «Я досі знаю, що ви зробили минулого літа» 1998 року. І загалом є четвертою частиною всієї франшизи. Трошки заплутано, згоден, але Нині стільки тих франшиз, що не годен розібратися, хто кому сиквел чи приквел. Менше з тим, сюжет. П'ятеро друзів ненавмисно вбивають пішохода в автокатастрофі і вирішують приховати свою причетність до аварії. Минає рік, і коли вже всі вони намагаються жити далі нормальним життям, незнайомець починає відправляти їм повідомлення про скоєний ними злочин. Здогадавшись, що переслідувач косплеїть легендарного серійного вбивцю, герої звертаються по допомогу до людей, які пережили бійню в Саутпорті, про яку йшлося власне у попередніх частинах франшизи. Тож на допомогу новій п'ятірці поспішає стара гвардія героїв у виконанні Дженніфер Лав Г'юїтт та Фредді Принца Молодшого.
Друзі, саме час нагадати про те, що КІНОСМАК є у Телеграм. Прошу дуже, доєднуйтесь, скануючи ось цей QR-код або переходячи за посиланням в описі відео. В своєму телеграм-каналі викладаю інфу про кіносеріальні новинки, які вже можна переглянути в українській озвучці. Якщо ж у вас є можливість та бажання підтримати мою роботу фінансово, буду дуже вдячний за каву, якою ви можете мене пригостити за цим QR-кодом. З її допомогою, впевнений, мені більш бадьоріше вдасться монтувати нові ролики для вас. Підтримати канал можна і іншими способами. Усі посилання в описі під відео. Абсолютно ж безкоштовно дякнути мені за працю можна, тицнувши вподобайку цьому відео, поділившись посиланням на нього та підписавшись на канал. А я, в свою чергу, дякну вам у відповідь за підтримку у розвитку україномовного контенту у YouTube.
І що б ви думали? Знову перезавантаження. На цей раз від Marvel, який 24 липня випустить у світ свій черговий супергеройський екшен «Фантастична четвірка. Перші кроки». А кроки, власне, вже далеко не перші. Фільми серії виходили у 2005, 2007 та 2015 роках. Рейтинги, чесно кажучи, не вражали. І ось через 10 років після останньої спроби перші не зовсім перші кроки. Тож ретрофутуристичний альтернативний світ 1960-ті, але з новітніми технологіями. Герої Містер Фантастик, Невидима жінка, Людина Факел та Істота мають захистити Землю від ненаситного космічного бога Галактуса, що пожирає цілі планети, та його злої вісниці Срібної серферки. Чи можна сподіватися на те, що перезавантаження багатостраждальної четвірки вдасться? Надія є, адже режисером тут виступив Мет Шенкман, що відомий своєю роботою над такими популярними проєктами, як Доктор Хаус, Гра престолів, Фарго, Хлопці та Ванда Віжн. Але ж це усе серіали, скажете ви. Справді, відповім я, але ж які серіали? Ну і не можна не зазначити наявність у касті цього кіно мегастар наших днів. Зустрічайте, Педро Паскаль у ролі містера Фантастика. Більше нічого про цього актора не скажу, бо говорю про нього майже у кожному відео.
Привіт з 90-х від Адама Сендлера. Щасливчик Гілмор 2 виходить на Netflix 25 липня. Так, ця стрічка – продовження культової комедії «Щасливчик Гілмор», що вийшла у далекому 1996-му. У новому сюжеті минуло 30 років від моменту першої перемоги Гілмора у гольфі. Тепер він змушений повернутися у гру, щоб оплатити своїй дочці Вієні навчання в балетній школі. Мусить бути смішно, а ось чи буде? Як думаєте, Сендлер ще може? Завершую топ-7 липня, але не завершую відео. Далі дайджест новинок, які не увійшли до топу, але варті уваги, тож не перемикайте. Чорнокомедійний вестерн «Еддінгтон», прем'єра якого призначена на 31 липня. Новинка цікава за багатьма аспектами і навіть трішки претендує на ранг авторського кіно. Адже режисером фільму є Арі Астер, котрий гучно заявив про себе своїми горорами «Спадковість» та «Сонцестояння», а потім відзняв сюрреалістичну трагікомедію «Усі страхи Бо» з Хоакіном Феніксом. З ним же він продовжив працювати і у вестерні, про який говоримо, а також додав до касту знову ж таки всюдисущого Педро Паскаля і на хвилиночку Емму Стоун та Остіна Батлера. Дія у кіно відбувається у травні 2020 року в невеличкому містечку Еддінгтон, що у штаті Нью-Мексико. У розпал пандемії коронавірусу ворожнеча між місцевим шерифом Джо Кросом та мером Тедом Гарсією загострюється, і ситуація стає небезпечною для місцевих мешканців, які розділилися на два табори.
Not a coincidence. You are not a coincidence. We
are not a coincidence.
Друзі, ваші думки з приводу кіноновинок з топу чекатиму у коментах. А зараз мерщій до обіцяного дайджесту. 2 липня – дата прем'єри на Netflix супергеройського екшену «Стара гвардія 2», сиквелу бойовика «Стара гвардія» 2020 року з Шарліз Терон у головній ролі. Заснована ця історія на одноіменному коміксі Грега Руки. І, відверто кажучи, перша частина виглядала дешево і зовсім не вразила. Дивно, що друга взагалі вийшла, але хто зна, глянемо. 10 липня на тому ж таки Netflix вийде фантастичний трилер з Німеччини «Цегла». Навколо багатоквартирного будинку Де мешкають Тім та Олівія, з'являється загадкова цегляна стіна. Щоб врятуватися, головним героям треба об'єднати зусилля зі своїми не дуже зговірливими сусідами. Кримінальний трилер «Кривавий лідер» виходить у прокат 17 липня. Сюжет стрічки заснований на документальній книзі «Тихе братство» Кевіна Фліна та Геррі Герхарда, що вийшла у далекому 1989 році. Агент ФБР Террі Гаск веде розслідування серії вибухів, пограбувань банків та жорстоких вбивств на Тихоокеанському північному заході. У процесі він дізнається, що до злочинів причетна неонацистська група, очолювана божевільним лідером, який задумав оголосити війну уряду Сполучених Штатів. Треба зазначити, що у фільмі присутні дві зірки: це Джуд Ло, який зіграв агента Террі, та Ніколас Голт, який втілив тут образ лідера неонацистів. 31 липня – дата прем'єри фільму жахів «Поверни її мені», авторами якого стали брати-близнюки Денні та Майкл Філіппу, які у 2023-му здивували своїм дебютним горором «Говори до мене». 17-річний Енді та майже незряча Пайпер осиротіли. Тепер вони живуть у прийомної матері Лори, і разом з ними у її будинку живе іще один хлопчик-сирота Олівер. З часом діти помічають, що добра жіночка Лора насправді одержима ритуалами, що повертають мертвих до життя. Завершує дайджест та відео в цілому шпигунський бойовик «Випадкові свідки», прем'єра якого призначена на 31 липня. Сюжет цього кіно зовсім не новий. Найманці Джо і Лора закохуються і тікають від своєї роботи на райський острів, щоб жити своє спокійне життя. Але несподівано опиняються в епіцентрі інциденту, внаслідок якого до їх рук потрапляє флешка з надважливою секретною інформацією. Тож ЦРУ задіює Честера, одного з найхолоднокровніших та жорстоких спеців, який має вийти на слід закоханих втікачів. Роль цього спеца виконує у кіно Сильвестр Сталлоне, а найманця Джо грає Скотт Іствуд, син легендарного Клінта Іствуда. Друзі, ось такими були найцікавіші кіноновинки липня 2025 року. Шалено дякую усім за перегляд. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. І до зустрічі у нових відео.